Виконуємо номер 742 із підручника Алгебра 7 та номер 33.25 із підручника Математика 7, інтегрований курс, частина 2. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2024 рік. Подайте вираз у вигляді квадрата двочлена, якщо це можливо, і 6 завдань. Приступаємо до виконання. Запишемо формулу квадрата двочлена. А квадрат додати 2аб, додати b квадрат, це буде а, сума а і b у квадраті. Якщо буде мінус 2аб, то буде різниця а і b у квадраті. Отже, перший вираз подати неможливо, тому що у нас немає подвойного добутку, є число 3, яке множиться на х. Хоча х квадрат є, і 9 – це 3 в квадраті, але подвойного добутку немає, тому неможливо. Друге завдання 49а квадрат – це 7а піднесемо до квадрата. Далі залишимо місце для подвойного добутку 100b квадрат – це 10b піднесемо до квадрата. І тоді у нас має бути 7 помножити на 10 і помножити на 2. Це 70 на 2 якраз і буде 140, і а є, і b є. Тому подаємо у вигляді квадрата двочлена, це буде 7а, знак мінус, відняти 10b і підносимо наш двочлен до квадрата. Далі 4а квадрат це можемо подати як добуток 2 і а в квадраті. 9b квадрат – це добуток 3 і b в квадраті, але перед 9 стоїть знак мінус. Знак мінус має стояти тільки перед подвоєним добутком, перед мінус 12аб. Тому даний вираз подати також неможливо. Далі четвертий вираз. У нас 16y квадрат – це 4y, можемо піднести до квадрата, отримаємо. І маємо тоді 8y – це подвоєний добуток. Треба одиничка, це 1 у квадраті, але мінус стоїть у нас не перед подвоєним добутком, а перед одиницею, перед b в квадраті. Тому даний вираз подати неможливо. Далі п'яте завдання. 1 шістнадцята х квадраті, подамо, що це буде добуток 1 четвертої і х у квадраті. Пропускаємо місце для подвоєного добутку. 1 25 y у квадраті – це 1 п'ята добуток 1 п'ятої і y у квадраті. Тоді подвоєний добуток має бути 2 помножити на 1 четверту і на 1 п'яту, ну і відповідно змінні x, y. Рахуємо 4 помножити на 5 – це 20, І 20 множимо на 2. У нас ми отримаємо 1 десята, а у нас 1 сорокова, тому подати неможливо. І знак дорівнює я приберу. І останнє завдання шосте. У шостому завданні у нас квадрати, це другий доданок і третій, тому винесемо їх на перше місце. Це буде 1 четверта, підносимо до квадрата, буде 1 шістнадцята. Далі у нас подвойний добуток, ми пропустимо місце. І 4х у квадраті це можемо подати як 2х, добуток 2 і х у квадраті. Ну, а тепер подвойний добуток має бути у нас там плюс 2 множимо на 1 четверту і на 2, і наші змінні xy рахуємо. 2 множимо на 2 – 4, і 1 четверта скорочуємо 4, це буде мінус xy. Отже, можливо подати, і це буде квадрат різниці 1 четверта y і 2х. Номер 742 із підручника «Алгебра 7» та номер 33.25 із підручника «Математика 7. Інтегрований курс» виконано.